189. Продати право оренди земельної ділянки 2 гектари 0189 на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки. Встановити термін оренди 15 років. Торги провести у порядку, визначеному 135-139 Земельного кодексу України, опублікувати в торговій системі електронний особистий кабінет про організацію та проведення земельних торгів. Дату проведення торгів у формі електронного аукціону визначити терміни в межах термінів, зазначених 137 Земельного кодексу України. Це земельна діляночка Веприн, яка у нас знаходиться по правій стороні від траси, всі знають оцей горбачок, такий там, де піщаненький. Ми зробили розподіл цієї земельної ділянки. Ця земельна діляночка поділилася на 13 частинок. Ми не брали, не включали на земельні торги ті земельні діляночки, які там поросли сосни. Ми взяли і залишили ще одну земельну діляночку близько 3 гектари і включили її в перелік для того, щоб для хлопців, військовослужбовців, щоб їм надавати там краще, сама краща земельна діляночка, а 4 земельні діляночки, ще попередніх 3 рішення передати таку земельну діляночку, виставити її правильніше на земельний аукціон.
Будуть запитання? Це де Олександр Константинович?
Лиса гора якраз у нас, там нічого не
Да, так.
Я Гуленко пише, що
ялинки.
Там руками, я так зрозумів, ніколи ніхто нічого не обробляє, воно вже теж і
садило.
Бо лиса гора на ній нічого не росте.
заліснюється і все.
Воно
Так, хто за проект рішення, яке зачитала Світлана Миколаївна, депутатів, прошу голосувати.
Виставляємо.
Хто за? Прошу опустити руки. Проти?
ялинки.
Утримались? Олег Вячеславович утримався. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована Житомирська область, Житомирський район, Вишевицька сільська рада, за межами населеного пункту село Веприн, кадастровий номер, останні цифри 0527, включення її до переліку земельних ділянок, право оренди на які виставляються на земельні торги окремими лотами та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах в формі електронного аукціону. Будь ласка.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площа 10 гектарів 7829, село Веприн, кадастровий номер останній 0527. Змінити цільове призначення земельної ділянки із земель запасу та встановити цільове призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Сільському голові забезпечити юридичні дії щодо внесення змін в земельно-облікові документи в частині цільового призначення вище вказаної земельної ділянки, включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах в формі електронного аукціону Окремими лотами земельну ділянку площі 10, 78, 29, село Веприн, останній кадастровий номер 0527. Продати право оренди земельної ділянки 10, 78, 29 на конкурентних засадах. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати 12%, встановити термін оренди 15 років. Всі зазвичай рішення одинакові, міняється тільки кадастровий номер.
Те ж саме, да, що було по попередній земельній ділянці.
Так, вже не буду нам. Це ця земельна ділянка, яку я тільки що говорила, їх 4.
Так. Хто за проект рішення, яке зачитала Світлана Миколаївна, депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Валерій Вячеславович утримався. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована Житомирська область, Житомирський район, Вишевицька сільська рада за межами населеного пункту село Веприн, кадастровий номер останньої цифри 0528, включення її до переліку земельних ділянок, право оренди на які виставляється на земельні торги окремими лотами та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Будь ласка.
Ні, це вони кожним рішенням у мене окремо.
Ні, ні, ні. Не пройде таке.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва площа 95556, що розташована село Веприн, останній кадастровий номер 0528. Змінити цільове призначення земельної ділянки 95556 із земель запасу та встановити цільове призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Включити до переліку земельних ділянок продажу права оренди на них на конкурентних засадах площею 95556, село Веприн, останній кадастровий номер 0528. Продати право оренди земельної ділянки 95556 на конкурентних засадах. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати 12%, встановити термін оренди 15 років.
Ну, а в нас є ще Вердовчикова земля?
Ставимо на голосування. Хто за проект рішення?
Тут є. І ми
Юлія Миколаївна, у вас питання, Миколаївна?
Да.
Так? Все?
Да.
Хто за проект рішення, яке зачитала Світлана Миколаївна, депутатів, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Проти, Вячеслав Вікторович. А ви утримались, так? Да?
Та йому можете всі ставити.
Хто проти? Утримались. Олег Вячеславович утримався, рішення прийнято. Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована Житомирська область, Житомирський район, Вишевицька сільська рада за межами населеного пункту село Веприн, кадастровий номер останній цифри 0526, включення її до переліку земельних ділянок Право оренди, на які виставляються на земельні торги окремими лотами, та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Будь ласка.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площа 14 24 61, село Веприн, останній кадастровий номер 0526. Змінити цільове призначення земельної ділянки 14 24 61 із земель запасу та встановити цільове призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на конкурентних засадах 14, площа 14 24 61, село Веприн, останній кадастровий номер 0526. Продати право оренди земельної ділянки 14 24 61 на конкурентних засадах. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати 12% від нормативно-грошової оцінки. Встановити термін оренди 15 років.
Те саме. Ставимо на голосування. Так? Хто за даний проект рішення, депутатів прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Світлана Миколаївна, з вашого дозволу, наступне питання це по аукціону лиша.
Угу. Про затвердження технічної документації, так?
Так.
Так, про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти обробляння відходів, зокрема із енергоочищуючим блоком, код 1102, що розташовано за межами населеного пункту село Ірша, кадастровий номер 0120, та про включення до переліку земельних ділянок, призначених для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону, проведення земельних торгів у формі електронного аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на території Вишевицької сільської ради. Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що розташовано село Ірша, кадастровий номер 0120, площа 17 20 33. Затвердити нормативну грошову оцінку земельної ділянки, яка складає, вчора надійшла нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки, яка становить 13 мільйонів 325 тисяч 197 гривень 67 копійок. Затвердити нормативну грошову оцінку 13 тисяч 325 197 67.
Використати розрахунок нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для визначення розміру орендної плати за землю. Включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону земельна ділянка 7 20 33, яка знаходиться за межами населеного пункту село Ірша, кадастровий номер 0120. Виставити до продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону окремим лотом право оренди земельної ділянки 7 20 30 30, цільове призначення, код 1102. Можу зачитати. Для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Встановити статус.